Із спеціальним кореспондентом із Сполучених Штатів Америки Uliana Boichuk долучається до нашої розмови. Уляно, розповідай, що відбувалося протягом усього цього тижня у Вашингтоні.
Доброго дня, Вашингтоне, доброго вечора, Америко. Доброго вечора, Україна, перепрошую. Я зараз у Вашингтоні, і дуже такий насичений на події був тиждень у Вашингтоні. Зокрема, я зараз знаходжуся на місці, де відбувалася в середу по полудню ввечері стрілянина, і за моєю спиною, власне, знаходиться це місце, де внаслідок стрілянини постраждали двоє нацгвардійців, які мали забезпечувати безпеку у місті Вашингтон. Вони приїхали до Вашингтона із штату Західна Вірджинія. Власне, вони були deployed, так тут в Америці називають, вони були відіслані до Вашингтона з цим указом Трампа для того, аби в місті Вашингтон було безпечно, але вже в середу ввечері сталася стрілянина, і внаслідок цієї стрілянини два нацгвардійці були поранені, і зараз їхній стан стабільно тяжкий, як повідомляють в американському уряді. Сьогодні був такий брифінг, де, власне, повідомили останні новини. І з останніх новин, звісно, вже ідентифікували людину, яка стріляла. Це громадянин Афганістану, який був евакуаційним рейсом привезений до Сполучених Штатів. Про це наголосив ввечері президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який звернувся до людей, до американців із зверненням, де він, власне, пояснив все, що сталося, чому відбулася ця стрілянина. Також президент Сполучених Штатів наголосив на тому, що буде відбуватися розслідування, і, власне, поки програми для прихистку людей, які приїхали з Афганістану до Сполучених Штатів, нині є припинені. І, як сказав президент Сполучених Штатів, буде відбуватися перевірка всіх людей, які приїхали з Афганістану до Сполучених Штатів, і ця перевірка стартувала буквально вчора. Окрім того, у своєму зверненні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звинуватив свого попередника Джо Байдена, перепрошую, адже саме за його адміністрації, за його президентства відбулася оця евакуаційна історія громадян з Афганістану, і, власне, це стало причиною, чому Дональд Трамп звинуватив Джо Байдена. Давайте почуємо президента Трампа.
As president of the
Як президент Сполучених Штатів я рішуче налаштований забезпечити, щоб тварина, яка скоїла цей злочин, заплатила найвищу можливу ціну. Сьогодні ввечері я можу повідомити, що, спираючись на найкращу доступну інформацію, Міністерство внутрішньої безпеки впевнене, що підозрюваний, який перебуває під вартою, є іноземцем, який прибув до нашої країни з Афганістану, пекла на землі. Його доправила адміністрація Байдена у вересні 2021 року тими сумнозвісними рейсами, про які всі говорили.
Ніхто не знав, хто прилітає.
Those infamous flights that everybody was talking about.
Поки наразі у місті Вашингтона, на місці, де я знаходжуся і де, власне, відбувалася стрілянина, поки спокійно. Тут журналістів насправді більше, аніж звичайних людей, оскільки нині у Сполучених Штатах День подяки, про який я згодом теж буду розповідати. Але, власне, на місці, де відбувалася стрілянина, є також поліція нині. Тут такий невеличкий парк, де, власне, журналісти облаштували собі місця для роботи. А саме місце за моєю спиною нині там, знову ж таки, є поліція, яка, власне, забезпечує порядок. Також Міністерство війни, зокрема Піт Гегсет, заявив про те, що до Вашингтона буде надіслано ще 500 нацгвардійців для того, аби знову ж таки забезпечити безпеку у Сполучених Штатах. Але мер міста Вашингтон поки ніяк не відреагувала на таку подію, і вона нічого не сказала. Головне, що вона говорила у своєму зверненні, це те, що люди, оці два нацгвардійці, які отримали вчора поранення, вони мали би бути у Західній Вірджинії та працювати, власне, там, а не бути у Вашингтоні, куди їх відправив президент. Поки на цій темі пропоную закінчити, тому що вже всі такі найсвіжіші новини я розповіла, а хотіла би продовжити інші важливі теми, які сталися у Вашингтоні і тут у Сполучених Штатах, зокрема, за тиждень, що минає. Всі тут у Сполучених Штатах говорять про план миру, який, власне, вже дуже багато, про який дуже багато говорили, про який відбувалися навіть і перемови в Женеві. І, до прикладу, сьогодні видання «Політіко» сьогодні зранку повідомило про те, що Сполучені Штати, посилаючись, звісно, на свої джерела, видання «Політіко» повідомляє, що Сполучені Штати нині спочатку хочуть підписання мирної угоди, а потім будуть забезпечувати Україні гарантії безпеки. І, власне, це таке питання, яке дуже багато спричинило в Вашингтоні тут розмов, тому що, до прикладу, те, як українська сторона відповіла на оцей мирний план президента Трампа, і те, що українська сторона готова була до перемов, це дуже знаково, оскільки українська сторона готова сідати за стіл перемов тоді, коли російська сторона до цього поки не готова і має дуже багато критичних зауважень, як повідомляють ЗМІ, до плану, власне, який був запропонований. І це дуже важливо пам'ятати, і про це дуже багато експертів і медіа пишуть тут, у Вашингтоні. Щодо цього мирного плану, як далі він буде розвиватися, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирушив у Мар-а-Лаго святкувати День подяки, але перед тим, як він вирушив у Мар-а-Лаго, він спілкувався з журналістами. Був такий підхід президента до журналістів, де він, власне, сказав, що він спілкуватиметься вже фінально із лідерами країн, тоді, коли мирний план буде фінально в нього на столі.
До цього моменту питання із врегулювання сторін і їхніх побажань будуть виконувати люди, які є спеціальними представниками. До прикладу, Віткоф, який є спеціальним представником з питання Росії та Близького Сходу, поїхав до Москви, де він має зустрітися із Путіним, тоді коли до України на переговори в Київ має приїхати генерал Дріскол. І, власне, вже в суботу, за джерелами американських медіа, вже в суботу очікується візит генерала для того, аби обговорити знову ж таки питання плану миру для України, який нині у Сполучених Штатах і тут у Вашингтоні дуже багато про нього говорять, зокрема у медіа. Щодо української сторони, то знову ж таки, як я вже наголошувала, українська сторона була готова до перемов, і, власне, дуже багато було новин та коментарів навіть голови Офісу президента в понеділок про те, що мов би, нібито президент України Володимир Зеленський готовий приїхати до Вашингтона або навіть і до Флориди, де День подяки святкує президент Сполучених Штатів. Однак цього не сталося, знову ж таки, через те, що Дональд Трамп сказав, що він готовий уже фінальну угоду обговорювати з українською та російською сторонами. Буду слідкувати за цією темою, тому що вона є насправді дуже важлива, одна із найважливіших, яка стосується України. А поки, до прикладу, ці всі мирні перемови і ці всі мирні плани, які пропонує американська сторона, спричинили чимало галасу також і серед українсько-американської спільноти. Багато людей вийшли на протести у великих американських містах від Каліфорнії до Бостона. Були протести проти цього мирного плану, де люди вперше наголошували на тому, що мир має бути справедливим. Люди вийшли з українськими прапорами, з американськими прапорами. З того, що знаю я, це були не тільки українці, які тут у Сполучених Штатах, але також і американці. Власне, вони намагалися протестувати та сказати, що те, що пропонує американська сторона нині для України, є неприйнятний. Найперше, потрібно повернути українських дітей, потрібно повернути всіх військовополонених, потрібно і Україні потрібен справедливий мир. Це те, що ці люди, власне, які вийшли на протести проти цього мирного плану на вихідних, що вони вимагали і чому вони вийшли на цей протест. Ще такою однією із важливих тем, яка трапилася цього тижня, це, звісно, витік телефонної розмови Стіва Віткофа із Ушаковим, з кремлівським радником Путіна. І, власне, з цієї розмови стало багато журналістів, зокрема тут, у Сполучених Штатах, говорять, що це є, мов би то, державна зрада з боку Стіва Віткофа, оскільки він дуже намагався розповісти Ушакову, як потрібно спілкуватися із Трампом, як потрібно до нього підходити, що потрібно йому говорити. І це було дуже так вибухнуло такою breaking news, важливою новиною тут у Вашингтоні. Багато журналістів про це говорили. Коли журналісти намагалися дізнатися у Трампа, чи бачив він, чи чув він ці розмови, Трамп своєю чергою сказав, що саме цю розмову він не чув, але Трамп прокоментував історію, коли він, власне, коли журналісти його запитались, він сказав, що робота Віткофа, власне, і проводити ці всі перемови, і саме тому це так відбувалося. Поки це президент Дональд Трамп, звісно, журналісти його питались, коли він їхав до Флориди, і він, напевно, ще не мав можливості ознайомитися із тією історією, але поки у Сполучених Штатах, тут у Вашингтоні, багато говорять, що це такий акт державної зради і, власне, те, що потрібно розслідувати нині, чим мають займатися американські силовики. Але, окрім того, багато експертів говорять, що цей витік інформації для Америки не є наскільки важливим, оскільки Америка має інших багато питань вирішувати тут у Вашингтоні. Щодо питань і щодо новин, які стосуються саме України, то не можу не оминути новину, яка відбувалася у Нью-Йорку. Зазвичай у Нью-Йорку в День пам'яті жертв Голодомору відбувається молебень, відбувається панахида в одному із найбільших соборів міста Нью-Йорк. Збираються і українські священники, і американські, аби спільно помолитися і вшанувати пам'ять жертв Голодомору. 92-й рік минає, і, як повідомило українське посольство, намагається вести таку комунікацію, що вже 92-й рік зло не покаране продовжує свої діяння в Україні і досі. І, власне, і представники українського посольства, і українська громада, і американці були присутні на цій щорічній молебені, яка відбувається, аби вшанувати пам'ять жертв Голодоморів. І закінчу я новинний такий репортаж із Вашингтона тим, що нині у Сполучених Штатах День подяки – це такий великий національний день, коли всі американці збираються із родинами для того, аби подякувати один одному найперше, для того, аби провести час із родиною. І напередодні Дня подяки є така традиція, де президент у Білому домі помилує індичок. Відбувається це зазвичай кожного року, і це така традиція, яка бере свій початок ще задовго до взагалі Дня подяки як такого. І коли президенту раніше індичку приносили в пожертву для того, аби президент мав індичку на своєму святковому столі, але нині індичку президент помилує, тобто не відбувається того, що цю індичку Власне, сервірують на стіл президентський, і це така історія, дуже вона така традиція. Індички, яких президент помилував, вони жили 2 дні в одному з найдорожчих готелей у Вашингтоні біля Білого дому. Потім вони повернулися в Північну Кароліну, звідки вони і приїхали. І це така приємна, насправді, американська традиція у цей день подяки. Поки це всі новини на цю мить. Діно, тобі слово.
Уляно, почула, надзвичайно цікаво ти розповідаєш. Про політичні новини це очевидно. Також цікаво було послухати і про таке національне свято, День подяки. Як ти особисто його будеш відзначати?
Дякую за питання. Так, я планую святкувати його із друзями, і зазвичай тут в Америці, окрім того, що люди збираються за святковим столом, вони приносять страву, і зазвичай це пироги приносять, тому що пироги можна, як американці тут жартують, можна їсти задовго після Дня подяки. І я планую теж до своїх друзів принести гречано-картопляного яворівського пирога, який я буду буквально готувати за кілька хвилин після закінчення цього ефіру.
Дякую. Дякую тобі, Uliana Boichuk, спеціальний кореспондент із Сполучених Штатів Америки.